Рада всіх я вас вітати і урок наш розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи все гаразд. Урок української мови, тема уроку тверді та м'які приголосні звуки, дослідження мовних явищ. Сьогодні, дітки, на уроці ми повинні навчитися розрізняти тверді та м'які приголосні. Чого ми очікуємо від уроку? Продовжить речення. На уроці я хочу. Я очікую від уроку. Сподіваюсь, що сьогодні на уроці я щось зроблю, дізнаюся чи навчуся, так. А я думаю, що продовжіть, будь ласка. Відгадайте загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це така? Ну, звичайно ж, дітки, осінь. Створіть асоціативний кущ до слова осінь. Що у нас асоціюється з осінню? Краса, падолист, дощ, ще що? Холод, так, ще що? Згадуйте в садах. Яблука, да? Ще що? Овочі, горіхи. Так, молодці. Мовна розминка. Дайте відповіді на запитання. Що ви знаєте про звуки? Звуки ми чуємо і говоримо, а букви пишемо. Якими є звуки за звучанням? Вони поділяються на два види. Що це за звуки? Правильно, голосні та приголосні. Які звуки ми називаємо голосними? Скажіть, будь ласка. Правильно, це звуки, які складаються тільки з голосу, і струмінь повітря, який проходить через рот, не зустрічає перешкод. Скільки голосних звуків в українській мові? Назвіть їх і порахуйте.
Вголос, будь ласка. Так, їх скільки? 6. Це А, О, У, Е, И, І. Правильно. Але, дітки, якщо ми візьмемо букви, які ми позначають голосні звуки, то їх аж 10. Ті, що позначають, що ми називали тільки що, плюс іще 4. Я, Ю, Є, Ї. 6 та 4 разом 10 букв. Що ви знаєте про приголосні звуки? Які звуки ми називаємо приголосними? Правильно, це звуки, які складаються з голосу і шуму або тільки шуму, так? І при виході з роту струмінь повітря зустрічає якусь перешкоду. Такі звуки називаються приголосними. Наведіть приклади декілька приголосних звуків. Згадайте, назвіть. Правильно, Б, В, Г, Д, С, Ш, Т. Молодці, так, правильно, йдемо далі. На які групи поділяються приголосні звуки, дітки? А це якраз тема нашого сьогоднішнього уроку. Приголосні звуки бувають двох видів – тверді і м'які. Сьогодні ми з вами якраз і дізнаємося, попрацюємо, як же нам визначати, який звук твердий, який м'який. Так, відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. І напишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. З'єднання О, Н, О, Ос, Ін, Інь, осінь. Так, на паузу поставте при потребі. Працюємо далі. Виконай завдання на вибір. Складіть речення про осінь. Побудуй звукову модель слова осінь. Так, складаємо речення. Прийшла золота осінь. Да?
Прийшла щедра осінь. Або щедра осінь принесла нам багато фруктів. Запишіть, яке речення вам сподобалось. Побудуй звукову модель слова осінь. Розбираємо. О, голосний кружечок. С, м'який приголосний, дві рисочки. І, голосний. Н. М'який приголосний, дві рисочки. Знак м'якшення звука не позначає. Тому, дітки, в цьому слові 5 букв, а звуків тільки 4, бо знак м'якшення звука не позначає. При потребі поставте на паузу, зробіть. Проводимо мовне дослідження. Так, впізнали тваринок? Хто це перший? Звичайно, олень, лань, козуля. Так. Давайте ж дослідимо, дітки, що спільного у написанні олень і лань. Що спільного? Гляньте. Олень, лань. Закінчуються вони на м'який приголосний н. А як ми позначили на письмі м'який приголосний? Ну, звичайно ж, додали до нього знак м'якшення. Зразу ж, дітки, робимо висновок. Якщо біля приголосного стоїть знак м'якшення, то цей приголосний буде м'який. Знову ж наголошую, дітки, гляньте, лань. 4 букви, звуків Л, А, Н. Тільки 3. Бо буква знак м'якшення звука не позначає. Ось цим і схожі, що тут букв більше, ніж звуків, і що вони закінчуються на м'який приголосний н. І це слово, і це. Так, побудуйте звукову модель слова козуля. Розбираємо по звуках. К. Твердий приголосний рисочка. О, голосний. З. Твердий приголосний рисочка. У. Голосний. Л, Л, Л.
М'який приголосний А. Голосний. Дивіться, дітки, коли ми чуємо козуль А, то якщо чуємо приголосний м'який, то А писатися не може. Це обов'язково буква Я. Козуля. Обов'язково буква Я. Вона на письмі позначає м'якість попереднього приголосного. Працюємо так. Назвіть м'який приголосний звук. Як позначити на письмі правильну м'якість приголосного звука? Дивіться, з Л. Розбираємось, як Л. Чому воно стало м'яким? Тому що після нього стоїть звук, буква Я, яка позначає м'якість попереднього приголосного. А ми з вами вчили, якщо букви Я, Ю, Є стоять після приголосного, то вони позначають один звук і м'якість попереднього приголосного. Якраз перед ними приголосний стає м'яким, перед буквами Я, Ю, Є. Працюємо за підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінка 30. Вправа 105. Дослідіть, будь ласка. У нас є, гляньте, малюночок. У банці стояло що за крупа? Рис. Да? А добавили знак м'якшення після слова рис. І перетворилося слово на рись. Гляньте, хто така рись? Ну, звичайно ж, це дика кішка. Правильно. Так дивіться, змінився останній. Був твердий приголосний, став м'який приголосний. І значення слова змінилося. Буква знак м'якшення разом із попередньою буквою позначає на письмі м'який приголосний звук. Тобто, знову, дітки, наголошую, букв дві, С і знак м'якшення, а звук один, С, м'який приголосний. Вправа 106. Досліди, які букви позначають м'якість попереднього приголосного звука. Ось дивимося. Л твердий приголосний, Л значок м'якшення, м'який приголосний. Дивимося. Значить, у цьому стовпчику будуть тверді приголосні, а в цьому стовпчику слова із Л м'який приголосний. Дивимося. Лук після Л стоїть У, тому твердий приголосний. Пилип після Л стоїть І, тому Л твердий приголосний. Переходимо, що м'який приголосний. Дивимося. Люк. Л, У, К. Люк. Коли ми чуємо звук Л, після нього не може стояти У, а стоїть звук буква Ю.
Бо вона позначає м'якість попереднього приголосного, а сама перетворюється на звук У. Дивимося Л, У, Лю. На письмі це позначається буквою Ю. М'який приголосний. Значить, буква Ю робить попередній приголосний м'яким. Далі Поліна. Дивимося. Поліна. По, Л, І, На. Л, І. Тобто буква І завжди позначає м'якість попереднього приголосного. Якщо після приголосного стоїть І, він обов'язково буде м'яким. Дивимося далі. Так само звуками Н твердий приголосний у словах він твердий, Н і в цьому стовпчику він м'який. Дивимось, ворона. А після Н, вона не дає м'якості, не позначає м'якість. Сини, так само і. Вороненя. Ми чуємо воронень, А. Н, А. На письмі позначається буквою Я. Сини, синє, н, е. Так, знову згадуємо правила. Букви Я, Ю, Є, коли стоять після приголосного, позначають один звук. Да? У звук, А, Е. Але якщо ми чуємо м'який приголосний, н, е, нє, синє. Так, дивимося. Пригадай, букви Я, Ю, Є, І після приголосних звуків позначають їх м'якість. Тобто, якщо вони стоять після приголосного, то цей приголосний, за яким вони тримаються за ручки, буде м'яким. Дивимося. Після П, І. П м'який. Так. Вправа 107. Прочитайте скоромовки, позмагайтесь, хто прочитає швидше і без помилок. Поставте на паузу. Згадайте скоромовка, скоромовити. Прочитайте три рази, кожного разу пришвидшуючись одну скоромовочку, тоді другу скоромовку і тоді третю. Поставте відео, будь ласка, на паузу, потренуйтеся. Так. Вивчіть одну скоромовку, яка вам найбільше сподобалася, чи першу, чи другу, чи третю. Завчіть її на пам'ять. Потім закрийте книжечку, запишіть скоромовку з пам'яті, перевірте написане з підручником. Так, поставте, будь ласка, на паузу, виконайте завдання.
Виконуємо четверте завдання. Підкресліть букви, які позначають м'які приголосні. Ми з вами щойно розглядали такі правила, що якщо після приголосного стоять буква І, Я, Ю, Є і знак м'якшення, то цей приголосний буде м'яким. Дивимося. Нема ні Я, ні Ю, ні Є, ні м'якого знака. Да? Так, дивлюся, ось є. Стоїть я, значить, попередній буде н, м'який. Далі дивлюся Зіну. 5 букв Я, Ю, Є, І, м'який знак. У нас є І, тому з буде м'який. Так само тут І буде м'який. Знову І, значить В буде м'який. Виконайте, будь ласка, завдання, підкресліть. Завдання вам від звірят. Білочка ось таке завдання вам принесла. Записати слова відгадки і скласти з одним із них на вибір речення. З цієї крупи готують кашу, плов. Що це за крупа? Правильно, рис. Якщо до назви крупи додати знак м'якшення, то утвориться назва хижої кішки. Хто це? Рись. Правильно. Рись. Запишіть, будь ласка, рис тире рись. Підкресліть, що рис с твердий однією рисочкою, рись с і м'який знак підкреслюємо, що це м'який звук двома рисочками, як знак дорівнює. Поставте на паузу, виконайте, будь ласка. Завдання принесла вам і лисичка. Записати слова відгадки парою. Підкреслити букви, що позначають м'який приголосний звук, двома рисками, а ті, що позначають твердий, однією, як ми робили щойно в попередньому завданні від білочки. Прочитайте слово навпаки. Так ми читаємо нав, а нам треба навпаки. Лан. Лан. Дітки, що таке лан? Це поле. Дивіться, що додайте знак м'якшення так, щоб утворилося слово назва родича оленяти. Добавляємо після «н» знак м'якшення. Читаємо лань. Напишіть лан, лань. Підкресліть, де н твердий однією рискою, де н м'який двома рисками. Поставте на паузу при потребі.
Завдання від зайчика. Установіть, де потрібно знак м'якшення. Скласти речення, використовуючи слова зі знаком м'якшення. Дивимося, дітки. Синя фарба. Як називається? Синька. Це колись така була, такий порошочок синій, який додавали, щоб білити стіни, щоб був синюватий відтінок. Синька. Слухайте, як ми вимовляємо. Ми вимовляємо синка чи синька? Звичайно, вставляємо н м'який. Так треба на письмі показати, що він м'який, тому вставляємо знак м'якшення. Далі читаємо слово. Син. Син. Твердий. Правильно. Далі. Миска. Ми ж не кажемо миська, а кажемо миска. Миска. С твердий, значить м'який знак не ставимо. Редька. Овоч такий. Редька. Ми чуємо редь. Значить, щоб був д, нам треба на письмі поставити знак м'якшення. Спишіть, будь ласка, ці слова, де треба, поставте м'які знаки, підкресліть його. Складіть речення, використовуючи слова зі знаком м'якшення. Ось гляньте, давайте ми візьмемо ось ці три останні слова. Син, миска, редька. Син приніс у мисці редьку. Да? Отаке речення можна записати. Поставте на паузу, запишіть. Працюємо далі. Домашнє завдання. Додому, дітки. Вправа 108. Прочитай, виконай завдання на вибір. А я пропоную вам зробити завдання 2. Тільки зробити у два рядки. Спочатку випишіть слова, в яких приголосні звуки лише м'які, тобто всі звуки у слові повинні бути м'якими. Згадуємо, щоб звук був м'яким на письмі, після нього повинні стояти я, ю, є, знак м'якшення і. Так? Дивимося. Сік. І стоїть, с м'який. К твердий. Не підходить. Міль. І знак м'якшення. Підходить уперше. Тут нема ні звук, нема, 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 нема. Знову дивлюсь. Лі, н, і знак м'якшення. Перший рядочок, звичайно.
Знову дивлюся, немає таких. Знову І і знак м'якшення. Перший рядочок пишу. Сіль. С, І і знак м'якшення. І і знак м'якшення. Перший рядочок, значить, тут усі приголосні м'які. Мілко стоїть І, значить М м'який, Л твердий, К твердий. Не підходить нам це слово взагалі. Беремо другий рядочок. Слова, в яких приголосні звуки лише тверді. Дивимося, І є, значить не підходить. Це м'який, а це твердий. Це ми записали. Слон. Нема ні я, ні ю, ні є, ні і, ні знака м'якшення. Записуємо в другий. Знов так само дивимось. Нема? Нема. Значить, записуємо. Далі записуємо. Ось таке домашнє завдання. Виконайте від класної роботи, відступаєте один рядочок, пишемо домашня робота, вправа 108, виконуємо. Підводимо підсумки уроку. Чого ви навчилися на уроці? Так, дайте відповідь на це запитання. Ми навчилися на уроці визначати, як на письмі позначаються м'які приголосні. Що нового дізналися? Дайте відповідь уголос. Дізналися правила, як визначати м'який приголосний. Так. Чи справдились ваші очікування? Чого ви очікували від уроку? Дайте відповідь на питання. На цьому урок закінчений.